Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Заради чистого довкілля Україна серйозно налаштована сказати своє категоричне «ні» одноразовій пластиковій продукції, про що кілька днів тому повідомило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Важливо, що планується заборонити не лише виробляти, а ще й возити, вводити в обіг та розповсюджувати одноразову продукцію, виготовлену з одноразового пластику, а саме ватяні палички, ємності для готових харчових продуктів, мішалки та соломинки для напоїв тощо. Треба сказати, що такі серйозні кроки до чистого довкілля ми робимо не вперше. дві тисячі двадцять першого президент Володимир Зеленський вже підписав закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Працівниця банку Тетяна зізнається, тоді скептично ставилася до новомодних біорозкладних пакетів, аж поки один такий не опинився в її холодильнику.
У мене в холодильнику <laughs> лежав якийсь овоч в цьому кульочку, і десь місяць, там я не пам'ятаю, чи то картопля була, місяць, і я дивлюсь, що він реально почав розкладатися. От, тому це дійсно працює.
Побачивши, які чудеса творять біорозкладні пакети, ініціативу про заборону одноразового посуду дівчина тепер підтримує обома руками.
Я тільки за, тому що на даний момент наша планета вже і так достатньо постраждала від цього пластику різного, від, від пакетів, від одноразового посуду. Тому краще, щоб це були ем, розкладні матеріали.
Приватна підприємиця Катерина не чекала вказівок від держави і сама вже давно відмовилася від одноразового пластику в побуті.
У мене скляні судочки, трубочки, якщо в закладах паперові, то я вже ставлю плюс цьому закладу. І, в принципі, шопери використовую, використовую такі мішечки, сіточки для овочів, якщо брати з собою десь в магазині.
До сортування сміття родина Катерини поки що не дійшла, але все частіше задумується про це.
Це дуже, ну, така робота не з легких, щоб це все перемити, посортувати, бо там ще е, пляшечки ще сортуються на різні категорії, різні види. Ну і плюс це треба мати час, щоб відвести е, на сортувальну станцію. Тому хотіла б, певно, але ще поки до цього не дійшла.
А от проєктна менеджерка Олена зі своєю родиною вже давно в команді тих, хто сортує сміття.
Все, що можемо, направляємо в переробку.
Е, Органічне стараємося вивозити за місто, теж сортувати. Ну, тобто це значно-значно полегшило наш е, такий сміттєвий кошик, да? Тобто ми е, вносимо сміття набагато рідше. Ну, це може бути навіть раз на два тижні, раз на три тижні. Якщо будь-які ініціативи є, то треба рухатись, щоб взагалі не стояти на місці.
Навіть заборона гігієнічних ватяних паличок з пластиковою основою, котрі є на кожному туалетному столику чи не кожної панянки, жінку не лякають.
Дивіться, тут теж дуже смішно, тому що з точки зору медицини лікарі радять якби ними не користуватися, тому ми відмовилися достатньо давно.
Пані Наталія зізнається, хоч і підтримує ініціативу із забороною одноразового посуду, за соломинками для коктейлів сумуватиме.
Ставлюся, в принципі, добре, хоча я дуже не люблю паперові соломинки. А в принципі, потрібно захищати природу і потрібно сортувати сміття, бо за кордоном всі сортують, і це коли приїжджаєш додому, то ти <laughs> не можеш зрозуміти, куди його викидати.
А от психологиня Тетяна стверджує, ініціатива дійсно хороша, але має певні нюанси, про які не варто забувати.
Я бачу, що багато насправді і закладів харчування, вони давно не використовують ні кришечок до стаканчиків, спашки в них тільки дерев'яні, не пластикові. Питання в тому, як це буде відображатися на собівартості товару. І екологія – це добре, але ж воно також з дерев робиться. Ну, тобто тут двояко, тут треба зважувати за і проти.
Філологиня та перекладачка Анастасія теж каже, що перш ніж вводити в дію такі ініціативи, треба подумати, чи зможуть українці дозволити собі альтернативу дешевої одноразової пластикової продукції.
Не всі українці зможуть це зробити, тому що зараз зарплатні не дуже високі. А тому, я думаю, треба поставитись насамперед до цього питання з точки зору, а як можна це зробити також економічно, щоб це було не дуже дорого. Або ж таки почекати і ще, ви знаєте, подумати, як та коли це можна зробити краще.
Наприклад, у Гонконзі, де теж набуває чинності заборона на використання одноразового пластикового посуду, не всі нею задоволені. Зокрема, власники тамтешніх закладів громадського харчування, що славляться саме їжею на виніс, скаржаться, що їм доводиться витрачати багато фінансів на посуд з екологічних матеріалів, котрий, звісно, у кілька разів дорожчий. Як проходитиме цей процес в Україні, покаже час.